Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник. У мене ще не пройшов цей герпес, але я не можу залишити вас без відео. І на вулиці така крута погода, вже літня-літня. І я вирішила зняти сьогодні з вами свій літній макіяж. У мене з'явилося кілька класних продуктів, які <laughs> не хочеться залишити, знаєте, без уваги. Макіяж, як завжди, буде дуже простий, але продукти реально круті, супер мої знахідки. І давайте швиденько говорити. І перше, що вам покажу, це ось такий тональний крем від Chanel. Це Le Beige Tint, але це саме той, що Healthy Glow. Боже, це просто космічно. Супер крутий відтінок B20, який мені підходить ідеально. Це взагалі тональний крем Катюші, вона мені прислала на тест, і він мені настільки сподобався, і він мені настільки ідеально підходить по відтінку. І я кажу, будь ласочка, можна я його заберу? І вона дозволила мені його забрати. Супер крутий тональний крем. Просто це неймовірна знахідка. Я завжди наношу його пензликом, і мені два натискання повністю вистачає. Сьогодні ми будемо наносити спонжиком, просто мені цікаво, як це буде відбуватися. В нього така легка кремова текстура. Він дуже схожий на Dior Natural Glow, але він з фіксацією, він фіксується, він протягом дня залишається з вами. Ви його не зітрете, він залишиться на обличчі туди, куди ви його нанесли. От спонжиком в нього супер легке покриття, мені чомусь не дуже подобається спонжиком. Я все пензлик, я наношу його ось таким пензликом з Notino. Це в нас B21 Brush Art. І дивіться, от тут уже практично, да, нічого в мене не залишилося, ніякого тону, але от оцього одного мені вистачить, щоб покрити повністю все. Мені вистачає саме ось цим пензликом півтора натискання для того, щоб повністю перекрити все обличчя і, можливо, навіть трошечки забагато мені півтора натискання. Ось так я легенько його тушую. Да, цей герпес трошечки нам зіпсує сьогодні ситуацію, але ну, залишимося без якогось яскравого макіяжа губ. І він ось такий сяючо натуральний, він потім фіксується, він дуже гарно виглядає протягом дня. І ну, це щось неймовірне, чесно вам скажу. Це супер крутий тональний крем, який поки що підсунув. Армані от з ним десь на одному місці, але я люблю сяєння. От в Армані немає такого сяєння, в цього сяєння просто космічне. Да, в нього є аромат, але він не нав'язливий, супер круте, приємне пакування. Ось тут Шанель, і ну, все круто, реально, я супер в захваті, неймовірно вам рекомендую. Якщо ви орієнтуєтеся на ті відтінки, які обираю я для себе, то відтіночок B20 вам підійде ідеально, неймовірно красиво. Ну от чесно вам скажу, це супер-супер красиво. Я просто кайфую. Так, зараз, чесно сказати, ще й проблема з тим, щоб закидати відео, бо це світло, це якийсь, не знаю, жах просто. Так, далі ми нанесемо ось такий консилер від Шарлотти, це теж один реально з найкращих консилерів. Я, напевно, що не пробувала ніякого краще. Я раніше дуже сильно любила Dior, ви знаєте, Dior гірше, цей набагато краще, це реально супер крутий консилер.
Космічний, однозначна рекомендація. Я би сьогодні, до речі, нанесла би ще кремовий бронзер. У мене є новенький, Катюша дала мені потестити, але я планую зняти відео зі всіма новинками. Там у мене є палітра Маріо, а вона мені прислала на затест, і хочеться все показати в одному, бо я вже так тональний крем звідти забрала і ще й пудру забрала. Вона буде наступною, ну як наступною, далі в нас будуть ще рум'яна кремові і далі перейдемо до неї. Сьогодні макіяж у мене, знаєте, чуть-чуть, може навіть і побільше, ніж би я робила би на щодень, бо вам буде нецікаво дивитися той макіяж, який я роблю на щодень. А він такий досить легкий, але трошки більше, ніж на щодень. Тому що сьогодні я ще планую піти з подругою зустрітися ввечері, плюс в мене цілий робочий день, і потрібно, щоб це <laughs> якось дотрималося. Фарбуємося так. Далі я оформлю брівки. Консилер я люблю тушувати пальчиком. Для мене це найкращий варіант. У мене олівчик для брів від Paese відтінку Honey Blonde, коли в мене вже не профарбовані брови, коли залишився лише мій колір, це для мене ідеальний відтінок. Шукаю класного. Так, до мене прийшла сусідка, я відволіклась, бо в мене грандіозне розхламлення. Я вирішила звільнити весь свій простір від лишніх речей, роздати якісь такі речі, які мені в будинку не потрібні. Там лампа у мене була не потрібна, дзеркало, різні такі штуки. Для того, щоб звільнити простір, це насправді дуже важливо. Займатися таким періодично. Я для себе знайшла людей, яким я віддаю речі, тому що це просто неможливо, реально просто неможливо захламляти простір. Чим більше в тебе простору, тим простіше жити. І я вчора, знаєте, і в мене ще є така звичка, я збираю коробки з Нової пошти, бо потім комусь відправляю посилки. І вчора винесла таку гору коробок. <laughs> Чоловік ішов, каже: "Боже, може вам допомогти?" Я кажу: "Та це просто коробки, мені не тяжко, це просто коробки об'ємні". Але вон в мене стоять посилки, які я <laughs> зараз теж не складаю, бо раптом пригодиться. Оце "а раптом пригодиться", якась така проблема. Не знаю, у вас теж є таке, що це "а раптом пригодиться". Я реально складаю постійно. І далі гель для брів. Просто супер любов. Це Benefit 24 Brow Setter. У мене мініатюрка, але якщо він закінчиться, <laughs> я точно куплю собі великий розмір. Класний гель для брів, гарно фіксує, круто працює, все в ньому ідеально, немає навіть до чого придертися насправді. Я можу і широкою стороною, і вузькою, і короткими, і, коротше, чим я не тільки його фарбую, і виходить однаково, бо в мене, в принципі, такі волоски, які мені якось там гарно покласти неможливо, вони в мене трошечки кучерявляться, трошечки такі, коротше, не самі найкращі, але, в принципі, все окей.
Ось так. Цей гель фіксує їх отак до кінця вечора. Супер крутий. І далі ми нанесемо рум'яна. Рум'яна від Dior у відтінку Rosy. Хороший відтіночок, але я їх, знаєте, більше як для хайлайтера нанесу, ось так зовсім трішечки. І тим самим пензликом, де в мене був тон, я і розтушую, а потім ми це все зафіксуємо сухими рум'янами, теж Dior, тому що я без них не можу жити свого літа взагалі і абсолютно. Дивіться, ось така хелсі виходить шкіра. Це не саме той відтінок, який я люблю, бо я люблю супер рожеві, але як підкладку під наступні рум'яна дуже красиво виглядає. І я на очки теж додам. Я думаю, знаєте, що їх можна було б і в центр нанести і як тінт для губ, але я не хочу таке робити, тому що в мене герпес. Я тільки нанесу блиск. Ці саме рум'яна дуже гарно будуть мені підходити під блиск, який я сьогодні підготувала. Я вам це ще покажу в розпаковочці нових посилочок. Я чекаю останню посилку і вже вам буду показувати розпаковку. Так, от тон, він, знаєте, настільки пластичний, що він дає по собі тушувати, але водночас він і фіксується. Дивіться, який красивий сяючий фініш виходить. Я прям свіжа-свіжа. І далі одна з найкращих пудр, я <laughs> вам потім її покажу закрита, це пудру від Rare Beauty. Вона в мене тут просто насипана, бо я вчора переборщила з цим тоном. Була пудру Hourglass, вона не так працює, а ця пудра <laughs> просто неймовірно працює. Отут уже Катя каже, що це її теж улюблена пудра, в неї її <laughs> забрати не можна. Тепер мені треба така пудра. І якщо я колись кудись поїду, знаєте, такий якийсь отой з тих старих людей, <laughs> які не вміють замовляти з Сефори самі. Я не замовляю, бо це ж треба на $100, а я така, знаєте, економіст, я можу по одній банці замовити. Ну, коротше, якщо замовляти, треба замовляти багато. А я не готова багато замовляти, бо я ще не понапридумала, на що я хочу витратити гроші. Я люблю так по одній баночці купляти, щоб я встигала тішитися, бо коли в мене багато банок відразу, я не встигаю їх всі полюбити і дати їм належний, знаєте, час, енергію і тому подібне. Тому я зараз купила собі кремові рум'яна від Шарлотти. Я в Катюші потестила риженький відтінок, обов'язково в наступних відео покажу вам. І захотіла собі саме рожевий, бо вони супер стійкі. Тому зараз до мене приїде подруга, мені привезе Шарлотта. Після того в черзі покупок буде ось ця пудра від Rare Beauty. У мене відтінок Light, це просто космос. Вона з цим тоном працює так красиво. От в цій комбінації це реально найкраще, що в мене було. От просто супер. Так, і далі ми перейдемо до бронзера. Бронзер від Yves Saint Laurent, це моя новиночка. Боже, дівчата, яка тут упаковка. Тут якась просто нереальна, супер приємна упаковочка. До неї хочеться торкатися. Подивіться, як тут всередині, тут немає ні пензлика, ні щіточки, нічого абсолютно немає. Це класно. Ціна в нього, звичайно, не сама бюджетна. У мене відтінку 02. І я скажу, що він абсолютно не темний, абсолютно. Я би взяла би ще потемніше, якби.
Я знала би цей відтінок, але, в принципі, окей. Для світлошкірих він теж буде дуже гарно. От подивіться, він прям супер натуральний. Він дуже гарно тушується. От для таких, як я, і ще світліше, ніж я, відтіночок 02 буде супер. Для темніших за мене беріть, напевно, 03, бо бачите, він от на мені дуже натурально виглядає. Прям супер натурально, він гарно тушується, він супер комфортний, він приємний. Ну от він просто, я навіть не знаю, йому можна співати якісь нереальні оди. Чи підсунув він мій улюблений бронзер від NYX? Ні, не підсунув. Бронзер NYX – це взагалі якесь окреме місце в моїй косметичці, але зараз ручка тягнеться тільки до нього. І подивіться, з цими попередніми рум'янами, мені вже навіть сухих не хочеться додавати, да, я така свіжа. Пухнастий пензлик і додам трошечки в складочку, бо як такого макіяжу очей не буде. Отак в нормі я би отак і пішла. Не хочу фарбувати туш, і якщо ви мені дозволите, я і не буду її фарбувати. Ну не люблю я. Просто я виростила гарні вії для того, щоб з ними ходити. Не для того, щоб їх фарбувати, для того, щоб мати можливість їх не фарбувати. Тому, хоча я наготувала собі палітру тіней і наготувала туш, але мені хочеться бути отакою свіженькою, без цього всього. Подивіться, до чого шкіра. Я не знаю, вона ідеальна. Вона просто сяє з середини, і вона буде така протягом дня, вона не стане більш жирною. Вона така, як зараз, незважаючи навіть на цю жарку погоду, вона такою і залишиться. І мені це настільки подобається, боже, в мене не було світла, я сушила волосся природнім шляхом, і в мене тут не волосся, а якийсь жах. Ну, краса неймовірна. Так, я підготувала рум'яна від Dior, я не знаю, не хочу показати нічого інакшого, бо я просто до них постійно тянуся. Я користуюся ними десь приблизно через день, і в мене навіть букви Д не зійшли. Це найкраща покупка реально за останній час, яку я купувала. Вона в мене вже більше, ніж 1,5 роки, і це щось космічне, дівчата. Якщо ви ще думаєте, чи купувати ці рум'яна, чи вони ще актуальні, вони ще супер актуальні. Це реально одні з найкращих рум'ян. Якщо ви блондинка, якщо ви трошечки схожі типажом зі мною, це будуть ваші самі улюблені рум'яна. Я додала їх зовсім-зовсім трішечки, і мені не хочеться хайлайтера взагалі, бо в мене все гарно сяє з середини. Готувала хайлайтер від MAC, я його нанесу на рухому повіку. Шикарний хайлайтер, просто космічний. І я придумала, який хайлайтер я нанесу на свої скули. Боже, подивіться, до чого красиве сяєння. Хоча його, в принципі, можна було б і як хайлайтер. От я не знаю, що для мене. От в мене улюблені хайлайтери — це Dior, це четвірочка, і хайлайтер від MAC. Я не можу сказати, який з цих хайлайтерів я люблю більше всі.
Ні, я не хочу додавати хайлайтер, от реально не хочу, просто все дуже красиво. А палітру, яку я підготувала, це ось така палітра від Наташі Денона. Я за цей відтінок готова душу продати, він космічний, він просто супер красивий. Давайте я зовсім отак трошечки його так десь тик-тик-тик накидаю. Це такі красиві спаркли, просто він так гарно освіжаюче дивиться на моїх очах, витягує мій відтіночок. Ну, раз таке діло, тут уже хочеться додати якоїсь складочки. Я не знаю, візьму, напевно, ось цей відтінок, хоча він не самий теплий, але нічого. Він мені підвиділить складочку. І отак я і залишу. Прям зовсім трошечки. Я от ледве торкнулася, зробила тут плямку, і вона все одно розтушувалася. Просто з цими тінями одне за другим. Хоча це не сама нова палітра, і якось в мене до тіней Наташі не завжди тягнулася рука, а зараз, ну, це ось цей відтінок і ось цей. Я оці от два відтіночка, цей і цей, я просто це найкраще. Хоча в мене лежить і Шарлотта, але тягнеться рука саме до них. Подивіться, які в мене зачіска, знаєте, як я купалася в басейні, вилізла і висохла. Дуже красиво сяє шкіра з середини, дуже гарний рум'янець. І останній продукт. Так, давайте я вам ще покажу туш, яку я підготувала. Просто покажу, ну пробачте, сьогодні ж мій літній макіяж. Так, туш Панорама від L'Oreal, шикарна туш, коричнева, достатньо стійка, не відпечатується, робить шикарні вії. Люблю, обожнюю, але сьогодні без неї. Сьогодні ми нанесемо ось такий блиск від Clarins у 25-му відтінку. Це якийсь супермодний блиск, всі про нього говорять. Я вже по своєму досвіду зрозуміла, що мені не личать такі темні відтінки. Я люблю рожеві відтінки і темний контур, але цей блиск. У мене колись був такий рожево-персиковий, щось я його, чесно, не могла добити. Він супер круто зволожує губи, я наношу без контура сьогодні, бо ну, не можу я нафарбувати з контуром. У мене вже тут тріснула ця губа, на жаль, ну, що зробиш? Я наношу так. Це такий темно-вишньовий відтінок із срібними блискітками. Я могла би нанести більше, чесно скажу, але із герпеса не хочу, бо він зараз зволожиться і розійдеться, і це буде величезна проблема. Все, ось такий красивенький відтіночок, він дуже гарно сяє на сонечку холодними блискітками. Я хочу собі взяти, там ще був такий рожевий відтіночок, я теж його візьму, але ну, треба ще потішитися цим, бо я ж кажу, я не з тих людей, які люблять зараз взяти 20 банок. Раніше мені цього хотілося, зараз ні. Мені хочеться брати по одній і отримувати задоволення від використання. Бо коли це більше, я не встигаю. Я реально забуваю про те, що от в мене був набор Сефоровський оцей помад фаворитів. Я жодної з тих помад не користуюся, бо я про них забула. То, що я не встигла насолодитися цим моментом, що вона в мене з'явилася, я всі відразу показала і про них забула. От я якась така людина, люблю по одному. І знаєте, і коли тобі прийшло 5 банок, я доставати по одній, це теж не піде. Я достану всі, я не витримаю. Тому я купую завжди по одному продукту. І, ну, все-таки я наважуся, напевно, якщо за місяць я не знайду, де придбати цю пудру, так, щоб взяти її одну і не за космос грошей, то я наважуся і замовлю на Сефорі. Хочу ще Патріка Та потестувати, у мене ніколи не було. Ну і це все, це був мій літній макіяж. Напишіть, будь ласка, яким з цих продуктів користувалися ви, чи відкрила я для вас щось нове, чи сподобалося вам це відео, і взагалі будь-який ваш відгук для мене завжди дуже цінний. А я всіх сильно люблю, обіймаю, ви мої най-найкращі. До скорих зустрічей. Па-па!